Враховуючи наш багаторічний досвід у сфері будівництва, зокрема у виробництві та встановленні металопластикових вікон і дверей, компанія «Вікно Плюс» пропонує віконну систему PROTEC. Чому саме систему, запитаєте ви? Відповідь проста, адже ми пропонуємо споживачу готові рішення, які вже інтегровані у системі PROTEC. Ці рішення повністю забезпечують потреби і вимоги покупців. Наші рекомендації втілені у цих вікнах, які відповідають не тільки сьогоднішнім стандартам України, а також є довгостроковою інвестицією у вашу нерухомість. Звичайно, окрім матеріальної вигоди, яку ви отримуєте, купуючи вікна PROTEC від компанії «ВікноПлюс», не варто забувати про такі вигоди, як комфорт, індивідуальність і можливість втілення архітектурних рішень з ексклюзивним дизайном. Ми рекомендуємо використовувати у вікнах PROTEC протизламну фурнітуру WINKHAUS серії Active Pilot з протизламними запорними цапфами, яка захистить ваш дім від несанкціонованого проникнення. М'які лінії надають вишуканості дизайну вікон PROTEC і можливість виготовлення нестандартних конструкцій, які задовольняють будь-які бажання найвибагливіших замовників. Натомість для дизайнерів та архітекторів є цікаве рішення для збільшення світлового потоку у приміщення за рахунок особливої конфігурації профільної системи. Вікна PROTEC зберігають тепло у вашому будинку, навіть в найлютіші морози. Разом з комфортом ви ще отримуєте суттєву економію сімейного бюджету при оплаті енергоносіїв, які зростають у ціні щороку. У вашому будинку завжди буде комфортно і жоден сторонній шум не завадить вашому спокою завдяки двом контурам ущільнення. Оригінальний ущільнювач з підвищеним ступенем зношення та фурнітура з оптимальним діапазоном регулювання. Вікна PROTEC надають неповторну індивідуальність вашій оселі, завдяки чому завжди можна зрозуміти, що в цьому будинку живуть люди, які мають хороший смак. Господарі вікон PROTEC йдуть в ногу з часом і цінують піклування, яке надає компанія «ВікноПлюс» своїм клієнтам. Враховуючи наш багаторічний досвід на віконному ринку, кваліфікований інженерно-технічний персонал та власне високотехнологічне обладнання, компанія «ВікноПлюс» надає десятирічну гарантію на всі вироби торгової марки PROTEC.